Патріотичні пісні, аромат смачної їжі та теплі розмови лунають з кухні, де готують справжні бджілки. Ми завітали в гості до команди «Смаколики мами Зої», яку очолює Зоя Осипова, жінка з великим серцем і невичерпною енергією. З перших днів війни вона готувала пиріжки для військових на блокпостах. Та з часом на допомогу прийшли й інші волонтери. Відтоді готують не лише пиріжки. Різноманітне печене, варене та смажене відправляють на найгарячіші напрямки. Що готували сьогодні, розповідає мама Зоя.
Сьогодні ми зранку з 5 годин працюємо. Сьогодні ми будемо робити зельдь для наших хлопчиків. Відварили м'ясо, відварили сало, відварили ножки. І зараз вон мої бджілочки ріжуть, і будемо в бутилочки збирати і заморажувати. І це буде як холодець. Вчора ще купили скумбрію рибу, майже на 4 тисячі. Теж, от ви бачили, ми запекли в духовці. І зараз ми вакууміруємо. Теж будемо заморажувати і потім відправляти хлопчикам. Вчора ми пекли солодке, мафіни, рогалики, тертий пиріг. Теж будемо вже готуємо на відправки.
Команда «Смаколики мами Зої» працює як злагоджений механізм. Кожен із волонтерів – це окрема історія про самовідданість і любов до ближнього.
У мене дуже-дуже потужна команда, дуже-дуже потужні дівчата. Дівчата, котрі сюди приходять, це вони у мене неймовірні. Всі приходять сюди з бажанням найскорішої перемоги.
Приготовані смаколики дбайливо пакують та відправляють на передову у найгарячіші точки, де воїни найбільш потребують підтримки.
У нас дуже-дуже багато відправок на всі напрямки: і на Запорізький, на Херсонський, на Харківський, Дніпропетровський, Донецький, Запорізький. Особливо ми відправляємо, працюємо з нашим волонтером, другом з Запоріжжя. Він їздить своїм транспортом, їздить на нулі, на найгарячі точки. Ми відправляємо отсюда з Подільська посилки, і він відвозить іменно хлопчикам. До Нового року ми відправили 49 напрямків. Після Нового року ми не встигли закупити, тому що у нас грошей не було, потім друзі задонатили, ми докупили те, що нам було треба. І ми після Нового року, 2 січня, одразу відправили 6 напрямків. І 3 січня відправили ще 3.
За свою самовіддану працю команда отримала чимало нагород та подарунків від вдячних військових. Звичайно, для мами Зої особливим є прапор, підписаний її сином. Та команда також отримала найдорожчу нагороду – нагрудний знак від 5-ї окремої штурмової бригади.
Це нагорода майже рік тому. 5-та штурмова бригада. Ми теж їм відправляємо і дуже багато працюємо з ними.
Вони нам привезли отаку нагороду. Це нагорода не тільки мені, ви знаєте, це нагорода всім моїм бджілочкам, всім моїй команді. І не тільки команді, всім моїм друзям, котрі донатять, котрі допомагають, котрі дуже-дуже потужно допомагають, тому що одна це я не змогла би зробити разом. І тільки разом ми сила. І от п'ята штурмова бригада вирішила подякувати от з такою нагородою. Звичайно, ми плакали, звичайно, ми раділи, але найдорожчий подарунок – це коли хлопці отримують від нас посилки, і я слідкую, як нова пошта видає їм. І коли бачу, що вони отримали, це найдорожчий подарунок. Особисто коли вони пишуть «дякуємо», повідомлення відправляють, відео відправляють, дякують нам. Це найдорожчий подарунок, тому що вони вийшли з позиції і живі.
Кожен день роботи команди «Смаколики мами Зої» неможливий без підтримки небайдужих людей.
Дякую всім моїм друзям, дякую всім небайдужим людям, дякую всім підписникам моїм за те, що донатять. Це дуже-дуже важливо. Сьогодні, користуючись нагодою, я хочу сказати, що ви у мене неймовірні друзі. Завдяки вашим донатам ми працюємо, тільки завдяки нашим друзям, донатам і донатам наших бджілочок. От у нас є скриничка, кожен скільки може, ми туди кладемо і збираємо, і покупаємо продукти.
Патріотизм, праця і любов до ближнього – це те, що об'єднує команду «Смаколики мами Зої». Їхня кухня – це не просто місце, де готують їжу, це простір, де кожна страва сповнена тепла й турботи, які зігрівають серця наших воїнів навіть на найважчому шляху до перемоги. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.